Всім привіт, з вами Ragzar, ми будемо далі виживати в цьому світі. Як ми пам'ятаємо, я добував вовну і загубився. Ні-ні-ні-ні-ні. Я з... був застряг. Супер. Просто там всі, всі мої старання просто зникли. І вівця, мабуть, не найду. І треба дуже швидко все шукати, тому що воно може все зникнути. Но я думаю, що я вже його не знайду. Всі мої речі зникнуть. І треба буде їх робити знову. Хоча, може, найду, но це, якщо я найду, то мені просто повезе. На це я не надіюся. Якщо мені повезе, то це буде дуже добре. О, вівці. Так, як я розумію, я вже все прогавив, тепер треба спочатку тако робити все, я вже не найду те все, що в мене було. І це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже грустно, що я все загубив. Це дуже-дуже дуже Ось. Мабуть, я тут в цьому світі. Головне, що, що базу хоч знайшов. Придеться робити опять це спочатку. Нічого страшного. Зараз все зроблю. Піду в свою базу. Тут прикриюсь. Їжа поки що не виросла. Палець. Камінь, дерев'яне кайло, дерев'яна сокира і ще доски, щоб з них були чотири палиці. Так, ладно, придеться йти на охоту і добувати каміння і їсти. Тому що їжа це дуже, це дуже, це дуже корисна штука. Такі, так, ай. Зрозуміло, що воно б'є. Оп. Добудемо лук. Так. Знаєте, з, з такими виводами, що я все загубив, можна вже було і залізну зброю зробити. Ну, що вже зробиш, я не знаю. Так, ладно. Їсти не можу. А павуки для мене це дуже маленькі зуб. І це взагалі для мене дуже страшно.
Треба знайти вівці. Вівці, ну прошу десь. Якщо мені повезе і з однієї вівці випаде дві вовни, це буде хар... Добре. Так. Що ж? Що це? Вівця. Вівця. Мені треба. Давай. Та-та-та-та-та. Скільки? Одна вовна, ну це дуже мало. Так, будь ласка. Ще. Одну. Стій. Це. Дві. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Та, є. Є. Ще. Так, треба запам'ятати, що там водиться дуже багато то вівць. І треба їх то якось їх зловити, а потім так, треба поїсти. Осталось знайти мою базу. Ну, по такому дереву я точно знайду. Все. І трава вже виросла, значить, може, ягоди виросли? Ягоди не ростуть. Запам'ятав. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Щас. Раз. Є. Да. Біле ліжко. Ми зробили це. Ми зробили ліжко. І тепер треба йти в якусь печеру по камінь. І тепер кожен раз, коли я буду я загину, то буду вже мені треба вугілля. Ну, або лучше всього поки що камінь, каміння, тому що Що втратив? Мені хватить на все. На все, що мені поки що треба. Цього, в принципі. Але мені вже надоїло так робити, тому треба щось придумувати. Це що? Кам'яне топор, сокира і кам'яне не кайло. Так, все. Треба зробити люк. Якщо... Да, от. Супер. Все. Тепер треба акуратно, дуже обережно. Раз. Да. Тепер не загублю це місце і треба копатися далі. Десь тут, може, будуть ці. Мені вугілля треба. Мені кажеться, що буде дуже це довго. Є, вугілля є. Скоріше. А! Чого? Я загинув за того, що просто задихнувся. Ну це якось цікаво. Тіта, я знаю, що робити. Як я про це міг забути? Треба один кусочок, два кусочка дерева. Так. Дуже треба бути швидким, тому що я так, чесно, чесно кажучи, не хотів. Так. Смерекові двері, все. Все є. Тепер треба швидко вертатися.
Назад. У мене вже є смерекові двері. Тому йду. Ой. Так, все. Зразу. В цьому пространстві я можу добути вугілля. Давайте скоріше, скоріше. Так. Ну, мені кажеться, що я добув достатньо. Тепер треба. Тут залізо не знайдеш. Давай. Так, ладно. Все добре. Тепер сюди. Є. десять вугілля, супер. Це не дуже велике. Це хватить на дуже багато. Раз. І треба ще таких зробити от стільки. Це все вугілля погрузити сюди. Все, готово. Зроблено. Так. Давайте зробимо раз піч, два піч. І розсортируємо це на кожній пічі. Так, все. І тепер один смолоскип сюди, щоб була піраміда. Ну, думаю, на цьому ми будемо завершувати відео. До побачення. Слава Україні!